У Світловодському ліцеї реалізується проект із надолуження освітніх втрат учнів. Нещодавно комунальний заклад «Ліцей «Перспектива» пройшов конкурсний відбір і потрапив до 30 шкіл України з реалізації проекту від освітньої фундації «МрійДій», СпівДія, UNICEF Ukraine та Global Partnership for Education. Мета проекту – це надолуження освітніх втрат учнів від 3 по 10 класи через проведення групових занять із математики та української мови та надання психоемоційної підтримки, зокрема через організацію психологічних тренінгів для учнів та навчання вчителів.
З початку навчального року ми успішно впроваджуємо цей проект в нашому ліцеї, і він приносить багато позитивних результатів як для учнів, так і для вчителів. І в нас сьогодні є чудова новина. Тепер ми запроваджуємо додатковий центр на базі нашого корпусу за адресою Приморська, 70А. Це дозволить, в свою чергу, збільшити кількість учнів, які можуть скористатися можливістю отримати додаткову освітню та, що особливо зараз необхідно, психологічну підтримку. Такі партнерські ініціативи, вони відіграють дуже важливу роль у покращенні освіти, наданні підтримки учням. І, користуючись нагодою, я хотів би подякувати за таку чудову нагоду фундації «МрійДій», а саме Артуру Пройдакову, Юрію Захарчуку, благодійному фонду «Співдія», UNICEF Ukraine та Global Partnership of Education за проект з надолуження освітніх втрат, який підтримує освіту в Україні.
Такі проекти вкотре доводять, що попри всі труднощі війни наші діти все одно мають змогу покращувати свої знання. Дякуємо освітній фундації «МрійДій» за допомогу в організації занять та забезпечення шкільним приладдям учнів освітнього центру у нашому ліцеї.